Дошкільний навчальний заклад «Зірочка» розташований в центрі мальовничого покутського містечка Городенка, що на Івано-Франківщині. Тут працює творчий, креативний та талановитий колектив однодумців під вмілим керівництвом досвідченого педагога, відмінника освіти Кісілюк Ганни Йосипівни. У закладі створено оптимальне розвивальне середовище для всебічного розвитку особистості. Дошкільнята є постійними учасниками міських та районних творчих конкурсів. дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік став роком театралізованого мистецтва, за підсумками якого було проведено фестивальний тиждень у дошкільному закладі. Згідно програми фестивалю були передбачені використання різноманітних форм організації театральної діяльності у роботі з дошкільниками, а також залучені до участі родини вихованців. Цей фестивальний тиждень став справжнім святом для вихованців, феєрією театрального мистецтва і віддушиною для нас, дорослих. Мирного неба і щасливих усмішок дітей нам усім!
Проснулось ясне сонечко, зійшло над землею. Перша сліз заспівала пташечка. Вистрибнув на галявину веселий зайчик. Я маленьке зайченятко, зубки гострі маю, ними гризу залюбки, Морку, капусту, травичку, гілки.
З гілочки на гілочку стрибнула білочка.
Хвіст трубою, спритні ніжки, плихи з гілки на сучок. Ношу я свої горішки в золотистий сундучок.
І почали весело грати. Вийшов з своєї хатинки їжачок.
Доброго ранку! Ой, дивіться, хто прийшов, колючка. Колюча, колючка на коротких ніжках. Знову сідлайнять мене.
Засмутився їжачок, ледь не плач, і пішов за кущ. А звірята тим часом почули, що до них наближається хтось хижий і страшний. А я сірий вовчок по лісі гуляю.
Тікаємо, друзі, хочемо потрапимо вовку в зуби.
Утікли звірята, тільки їжачок лишився. Він не злякався сіроманця.
Ой, як мені хочеться їстоньки. Оце б хоч один грибочок.
Раптом на порозі печери з'явився їжачок з повним кошиком гостинців. А звірята на почали весело грати.
Хі-ха, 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 хі.
Було в матері сім дочок. Ось поїхала мати в гості до сина, а син жив далеко-далеко. Повернулась додому аж через місяць. Коли мати увійшла до хати, дочки одна за одною стали говорити, як вони знудьгувалися за матір'ю.
Я скучала за тобою, як маківка за сонячним промінням.
Сказала перша дочка.
Я ждала тебе, як суха земля жде краплину дощу.
Промовила друга дочка.
Мати Матусю, я плакала за тобою, як маленькі пташенятка плачуть за пташкою.
Сказала третя.
Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки.
Щебетала четвертя.
Це снилось мені, як троянді сниться краплина роси.
Промовила п'ята.
Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловей.
Сказала шоста дочка. А сьома дочка нічого не сказала. Вона роззула матусю, принесла їй води у ночвах помити ноги. Повитирала її рушничком
Де ти пісня?
та поцілувала матусю в руки.
Давай.